Паління в будинку, коротке замикання, обвал сажі. Холодний сезон приніс нові виклики для рятувальників. В цілому в Коростенському районі від несправностей пічного опалення виникло шістдесят пожеж, загинуло п'ять людей.
Давайте почнемо з того, що саме перше, це ми маємо підготуватись до опалювального сезону. Це підготувати свої прилади опалення, особливо це стосується приладів пічного опалення. Саме банальне – це прочистка димоходів, сажі та підлаштування їх загалом, щоб не було тріщин, протопкові листи і таке інше. І також прилади електричного обігріву, їх треба перевірити після попереднього опалювального сезону, це тобто на, на відсутність пошкоджень самої електромережі та електророзеток, які вони включаються. Зараз, на жаль, ось основні причинами є, це дуже багато, це спалахи сажі та виникнення пожеж від пічного опалення внаслідок неправильного влаштування самих приладів опалення.
Угу. Зазвичай пожежі, особливо ці, які нещодавно відбувались, це село чи місто?
Ну, більшість пожеж у нас ще зараз в сільській місцевості, так як там більш актуальне пічне опалення. В місті у нас більше це, ну, так як ми використовуємо централізоване більшості опалення, як зазвичай такі пожежі виникають від приладів електричного опалення. Це каміни, калорифи, калорифери та інші прилади. Особливо проблемні питання – це коли люди влаштовують самі ці прилади без відповідних захистів.
Угу. В одному з населених пунктів навіть була новина про те, що була проблема, це загорання буржуйки люди встановлювали, і таке буває.
Так, дійсно, ну, у нас є різні верстви населення, скажімо так, більш, скажімо так, неблагонадійні. Зазвичай у них там прилади опалення в непридатному для використання стані, і вони, щоб обігрітися, влаштовують тимчасові печі або так називаємо буржуйки, які потім, на жаль, дуже часто виникають від них пожежі.
Станом на початок листопада у громаді зафіксовано двісті вісімдесят вісім пожеж, з них дев'ять по причині пічного опалення, двоє загиблих у пожежах через паління, прямі збитки понад чотири мільйони гривень. Про потенційні небезпеки щороку регулярно попереджають навчені досвідом ДСНСники. Втім, як правило, такі події з аналогічними сюжетами, незважаючи ні на які профілактичні заходи, повертаються до стрічки новин щоосені та зими. Така ж ситуація з горе-грибниками, які блукають у лісі. Знаходять не всіх, але більшість. Користуючись нагодою, цікавимось в очільника управління долею пунктів незламності, які були в минулі роки. Бачимо, є вивіска «Пункт незламності».
Вже кілька разів були такі довготривалі вимкнення світла, ну, по кілька годин. Чи планується встановлення палатки, як раніше було?
Е, так, у нас по Коростенському району шість мобільних пунктів незламності, які будуть встановлені при необхідності, тобто при пониженні температури. Але на даний час, що в цілодобовому режимі у всіх підрозділах Де Ес Ен Ес і нашої області, і нашого району працюють пункти незламності, в які люди можуть будь-який час доби зайти, зігрітися, отримати гарячий чай та зарядити телефон або покористуватися інтернетом.
Тобто зараз заходити туди до вас всередину?
Так, можливо, зараз, да, всі пункти незламності працюють цілодобово у наших підрозділах.
Угу. Палатку встановлювати не плануєте поки що?
Ми б, палатка, скажімо, готова для використання, але вона буде встановлена при необхідності.
Маємо надію, що такої необхідності не виникне, як і потреби у висвітленні чергових новин про надзвичайні ситуації. Дослухайтесь порад рятувальників, аби не поповнювати списки невтішної статистики.